UnitedforUkraine, або як потрапити в США українцю у 2024 році? Чи можливо ще поїхати і які правила зміняться для українських біженців? Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал і дивіться далі. Гарна новина в тому, що США продовжує приймати українців і надавати їм захист за програмою U4U. Але окрім цього існують і інші можливості для в'їзду та перебування в США. У квітні 2022 року президент США Джо Байден оголосив про запуск програми єднання заради України, спрямованої на підтримку українців, які прагнуть уникнути наслідків війни. Ця ініціатива, реалізована урядом Сполучених Штатів, надає українським біженцям можливість в'їзду на території США. А важливою особливістю програми є те, що вона дозволяє перебувати в Америці протягом 2 років із правом на офіційне працевлаштування та навчання для дітей. На сьогодні, за винятком туристичної візи, це єдина програма, за якою громадяни України можуть в'їхати в США та отримати аналог тимчасового захисту у Європі. Водночас, починаючи з 27 лютого 2024 року, міграційні служби США приймають і розглядають заявки від українців та їхніх найближчих родичів на продовження гуманітарного паролю. Детальніше про це ви можете прочитати за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Для українців, які перебувають у США під гуманітарним паролем, родинна імміграція є реальним варіантом залишитися у Сполучених Штатах на довгий термін. Для цього потрібен близький родич, який є громадянином США або є власником зеленої карти, тобто є законним постійним жителем США, що дозволяє спонсорувати громадянина України. Як ж отримати гуманітарний пароль в США? Основні кроки. Від вас мати дійсний український закордонний паспорт. На момент 11 лютого 2022 року бенефіціар мав постійно проживати на території України. Перебування за межами США на момент розгляду заявки від спонсора і мати необхідні вакцини, які вимагаються по програмі єднання заради України. Чи перебуваєте ви за цією спонсорською програмою в США або, можливо, хочете податися? Напишіть в коментарях і також напишіть, які вас теми ще цікавлять. Підпишіться на наш канал, поставте лайки під цим відео і також дивіться наступні програми. Усім па-па!